Сміттєзвалище привело жителів Олександрії на Кіровоградщині під мерію. Городяни вимагають закрити звалище, яке горить і вкриває димом майже усе 90-тисячне містечко. Санстанція зафіксувала у повітрі перевищення вмісту вуглецю та інших небезпечних речовин. Люди скаржаться, що більше хворіють. Міська ж влада каже, загасити звалище не може, але спробує перенести в інше місце, якщо знайдуться гроші. Прокуратура тим часом за фактом грубого порушення експлуатує сміттєзвалище, відкрила низку кримінальних проваджень.
На сміттєзвалищі горить пластик, горять пластикові пакети, і ми всі знаємо, що виділяється при цьому. Оцим приходиться нам дихати. Дим у нас в дворах стоїть такий, що в нас від початку двору до кінця двору не видно.
Дано поручение городу, району подыскать новое место для сміттєзвалища. На это время дано 2 месяца. Будем искать новое место.